Я знаю, до лісу нам їхати треба.
До лісу?
А чому ти дивуєшся?
Та ні, ти що? Я можу в інтернеті подивитися.
А я піду.
У ліс. Ліс нам булося добре, ну ж, не барися.
Планувати. Даруємо тобі корзинку із листочками.
Приходь в осінню пору у гості до нас, там ще десь буде грибочки.
Привіт, ти хто? Привіт, а що?
Ми тебе просто не знаємо.
А я зараз загуглю і все про вас дізнаюсь. Що, мережі немає? Немає.
Ну то давай будемо знайомитись. Ми усі гриби, я білий.
Я підберезовий.
Я підберезовий.
А я Я мухомор.
Я польський.
Польський, а чому не європейський?
Та ж ти вже вредна.
Вибачте, але реально нічого про гриби не знаю.
Я є гриб і мама гриб, я є гриб і тато гриб, всі брати і сестри.
Катерина Осташ, зі зразком по сенсації вважаю. Вірте, про погоду є що говорити. Адже кажуть, що три бабиних літа, а у тих, у кого немає субсидій, радійте нестями, бо мало не весна на дворі. Грудень, січень, лютий теплим дуже буде. Тож у таку погоду їдьте на Закарпаття на термальні води. Та зрештою, при будь-якій нагоді робіть самі собі погоду. На час погода і пора року велике має значення. Я по сенсації, па-па, незадовго побачимось.
Заспівав й почав гукати. Улянко, де ти? Мені мухомор давно не бачили. У тебе сама чарівна осінь. Ходімо удвох до неї. Куди? Побіг, покажу тобі Улянку. Стежку через ліс і річку по місточку. Бігла дуже швидко, бо вже чекала осінь. Та ось коли зустрілась, осінь заробила.
Тебе не ображав. А то у лісі є їжак, грибів на спину набере та стільки, що ледь-ледь іде.
Ні, ні, я ж кажу, тут казка.